І щойно стало відомо, у самому центрі Києва на Печерську підірвали машину народного депутата Володимира Парасюка. За попередніми даними, хтось кинув в авто гранату. Подробиці дізнаємося у Дмитра Фурдака. Він вже на місці пригоди і з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Дмитре. Що відомо на цю мить і чи постраждали від вибуху люди?
Вітаю, Юлія. Отже, дійсно надзвичайна подія сталася надвечір в самому центрі Києва. Це дійсно Печерські пагорби, тут дуже багато елітних будинків, а також багатоквартирних будинків радянської ще доби. В одному з цих винаймав квартиру народний депутат позафракційний. І сьогодні він приїхав сюди із покупками з магазину і тому припаркувався трошки ближче до свого під'їзду. Власне, це і врятувало його. Адже граната, за словами його колеги, іншого народного депутата Ігоря Луценка, граната впала саме в те місце, де зазвичай паркується Володимир Парасюк. Від падіння гранати ніхто не постраждав, але від неї залишилася воронка. Машини теж особливо не постраждали. Так само цілий, живий, здоровий сам Володимир Парасюк. Втім, йому надають допомогу медики, більш, очевидно, психологічно, перебуває у кареті швидкої допомоги. Ну, а в принципі, можна сказати, що от у мене зараз тут такі надзвичайні заходи безпеки, працює одразу кілька правоохоронних структур, це і спецпідрозділ СБУ, працює і поліція, оточила територію, криміналісти. Тут собаки шукають в місце, звідки могли кинути гранату. Ще кажу, що це Печерські пагорби в прямому сенсі, тому з одного з цих пагорбів, очевидно, і була кинута ця граната. Тут уже приїхало чимало інших народних депутатів, зокрема Олег Ляшко з однопартійцями. Друзі Парасюка кажуть, що поки що про мотиви говорити зарано, що ворогів у нього вистачало. Ну, але оскільки це ще новина, сподіваємося до вже ранкового випуску ТСН поспілкуватися з самим Володимиром і, можливо, дізнатися, кого він вбачає, хто міг кинути гранату і, власне, замахнутися на його життя. Юлю.
Дякую. Це був Дмитро Фурдак про гранату, пожбурену в автівку Парасюка.